Якщо буде вже ініціативна група, яка буде говорити якісь одні ідеї спільно, то влада буде бачити, що це важливо, що їх потрібно слухати.
Не боятися, це найголовніше, тому що ми всі в одному положенні, <laughs> ми всі однакові і просто пробувати.
Ми намагаємося знайти найменш активних і за допомогою оцих більш активних все-таки залучити їх до розвитку громади, бо їхня думка важлива.
Як молоді зараз отримати і високу зарплату вище середньої, і житло.
І депутати, які нас підтримують. Ось. Але, звичайно ж, зараз є моменти проблеми з економічного аспекту.
Ми молодіжна рада при Южненській міській територіальній громаді, але місто Південне. А ми почали свою роботу 12 грудня 2024 року. Тобто нашій раді вже майже рік, тут залишилося ще трішки. Ми вже встигли зробити дуже багато. У нас є ініціативна команда при молодіжній раді, до неї входить декілька людей, не всі, але декілька людей. Ми якось просто обговорюємо, що було б цікаво нашій молоді, шукаємо волонтерів, тому що всі наші тренера – це всі волонтери, вони працюють на волонтерській основі, вони не отримують кошти. І якось організовуємо це. Також залучаємо наших всіх представників молодіжної ради допомагати, і так ми і працюємо.
От ви самі молода людина, як ви вважаєте, зараз молодь більш активна чи все-таки закрита, така трохи пасивна, кожен сам по собі?
Ну, в період військового положення, звичайно, у нас дуже закрита молодь, тому що вони звикли сидіти вдома. <laughs> Ну, я так вважаю, я як психолог, я працюю психологом, то я вважаю дійсно, що наша молодь трішки закрита, і ось ми якраз спробуємо її відкривати. У нас є спортивні події, також у нас є арт-терапія, психологічні події, і ми дуже раді, що до нас ходить молодь. До нас ходять від 14 років і до 35 і навіть вище. Тому ми дуже-дуже вдячні їм.
Що б ви порадили, можливо, молодим людям, щоб якось вони не закривалися в собі, в своєму там світі маленькому, якось виходили на якусь суспільну роботу, можливо, до чогось долучалися?
Не боятися, це найголовніше, тому що ми всі в одному положенні, <laughs> ми всі однакові і просто пробувати. Я теж дуже закрита людина, <laughs> я інтроверт жахливий, але люди поруч мене відкривають, тому треба просто знайти своїх людей, знайти свою компанію, і ми якось робимо все для цього, щоб люди могли прийти до нас і просто розвантажитися.
Ми працюємо на міжнародному рівні, національному рівні. Ми дуже хочемо залучати голоси молоді з регіонів до цієї роботи на міжнародці, тому що це дуже важливо, щоб регіон кожен був представлений і голос кожного був почутий, як в Києві, так само і в Брюсселі, в Парижі і всіх куточках нашої Європи.
Як достукуватися до молоді, як її відривати від якоїсь, ну, своєї закритості такої, як її виводити на рівні спілкування, ваша думка?
Ну, як на мене, це в першу чергу створювати нові можливості для молоді, можливості різних поїздок і за кордон для досвіду, обміну досвіду, і в різні регіони України для обміну досвіду, тому що ми можемо вчитися один одного, кликати один одного на різні класні заходи, які можуть бути і в ігровому форматі, і в освітньому форматі, для того, щоб якось об'єднуватися і залучати чим більше, тим більше людей до нашого спільного державотворення.
Гроші. Чи потрібно на це все гроші?
Головне бажання, тому що гроші можна знаходити. Я сам фандрейзю гроші для організації своєї і іншої організації, вписую молодіжні проекти в більші проекти для того, щоб можна було розвиватися. Але головне мати крутий проект, ідею, з неї сформувати команду і разом з цим проектом, командою вже йти шукати можливості для того, щоб щось організовувати. Але деколи можна це робити і безкоштовно на різних платформах. Я думаю, що і в цьому прекрасному домі культури можна організувати свій захід без грошей, можна лишитися підтримкою і бізнесу, приватних компаній, і якихось донорів, які працюють на регіональному рівні. А можна і загалом працювати без цього. Головне мати ідеї і бажання.
Взаємодія молоді з владою. Які тут складнощі чи якісь, можливо, особливості ви бачите?
Я трошки некомпетентний на регіональному рівні взаємодію з владою, але, в принципі, коли ми говоримо про взаємодію з владою центральною, то треба об'єднуватися в молодіжні ради для того, щоб представляти голос регіону, а не просто окремої організації. Тому дуже важливо, щоб існували і ради при різних громадах, і обласні ради, і після того ці ради представляли інтереси вже на Київщині для того, щоб говорити з нашою центральною владою. Але оці от об'єднання, вони дають можливість якось звучати одним голосом, делегувати людей для того, щоб цей голос можна було більш чіткіше почути на центральному рівні. Так само, в принципі, я думаю, і в області, і в громадах, якщо буде вже ініціативна група, яка буде говорити якісь одні ідеї спільно, то влада буде бачити, що це важливо, що їх потрібно слухати. Тому тут об'єднання, тут діалог, і це таким чином робить нас голоснішими.
Скажіть, у своїй діяльності чи не стикалися ви з такою позицією від влади, що молодь – це щось несерйозне, на них нема грошей, в нас там якісь дуже інші важливі задачі є?
Я давно працюю в молодіжній сфері, тому так, колись таке було, зараз вже трошки по-іншому до цього всього ставляться, тому що бачать ініціативу молоді, бачать, що вони і так щось роблять, і хочуть підтримати, можливо, навіть трошки скористатися цією ініціативою молоді, щоб показати, що вони теж це підтримують, взаємодіють. Тому зараз ситуація покращилася, звісно, є різні громади, В яких може бути щось по-різному, але в більшості вже таки йдуть на зустріч. Ось це прекрасно, і, можливо, якщо не йдуть на зустріч, треба показувати досвід інших громад, треба показувати досвід інших міст, області, центрального рівня, для того, щоб якось приступити до цього діалогу на вашому рівні.
Молодь завжди ініціативна, мабуть, це такий вік, коли ти ще не боїшся висловлювати свою думку. Напевно, що коли в тебе немає ще такого негативного досвіду співпраці з різними представниками громади, і тому вони активні, але вони так само дуже швидко і можуть розчаровуватися. І тому задача нас не просто підтримувати їх, а намагатися формувати оцей простір підтримки, оцей позитивний досвід. Тому ми завжди наголошуємо на важливості співпраці молоді з представниками влади, з представниками бізнесу. Ми намагаємося зробити цей зв'язок можливим, а далі вже, відповідно, від кожної сторони залежить, наскільки цей досвід буде успішним. Перш за все, ми працюємо над розвитком молодіжної політики, в тому числі і над розвитком молодіжної інфраструктури. І головний напрям, в якому ми працюємо, це залучення представників вразливих груп, залучити оцю молодь, яка не є залучена, оцих представників так званих вразливих груп, та дітей з певним життєвим досвідом, дітей, які не навчаються, ніде не працюють. Це і є цей головний виклик, і це те, що ми намагаємось реалізувати своїми програмами. Коли ми створюємо молодіжні простори, коли ми розробляємо стратегії, коли ми пропонуємо якісь програми. Зараз дуже активним напрямом роботи ЮНІСЕФ є розвиток підвищення спроможності молоді на шляху отримання першого професійного досвіду. І отут дуже важливо не забути про тих, кого ми не бачимо, та хто не є такими активними. Тобто загалом можна сказати, що ми працюємо над розвитком молодіжної політики, над розвитком молодіжної інфраструктури, над підвищенням спроможності молоді бути конкурентноспроможними на ринку праці, над їхнім загалом таким підвищенням рівня активності. І завжди в цьому ключовою такою лінією є те, що ми намагаємося знайти найменш активних і за допомогою оцих більш активних все-таки залучити їх до розвитку громади, бо їхня думка важлива.
Ми будемо якраз говорити про те, як молоді зараз отримати і високу зарплату, вище середньої, і житло, і можливість бронювання в нас є в компанії 100%, і є підприємство в Польщі і в Одесі. Ми шукаємо інженерів, ми готові брати на стажування, на практику студентів з другого курсу. А з третього у нас є вже оплачуване стажування, де люди там отримують одразу Зарплату, от, і одразу зараховуються в штат, і 2-3 місяці вони стажуються, і далі вони переводяться вже на більш високі посади. У нас 80% студентів, які прийшли до нас на практику, на стажування, вони залишаються працювати. Компанія росте, розвивається, і потрібні люди постійно, а працівники інженерних спеціальностей – це зараз доволі рідкісна професія, тому що більшість інженерів, як ми знаємо, вони в ЗСУ. От, тому якраз на молодіжному форумі, де є молоді люди, які можуть розповісти цю інформацію всій Одеській області, ми вирішили долучитися як генеральні партнери і фінансово, тому що компанія завжди фінансово допомагає і в ВНЗ, і в НТУ ми там встановили лабораторію, компанія встановила у 2021 році. От, і, ну, тобто фінансово, матеріально, як може, так долучається до створення інженерії в Україні. І, ну, власне, через те ми тут.
Я голова молодіжної ради Арцизької громади. Ось, і я запрошений на цей перший форум якраз від нашої Одеської обласної молодіжної ради. Ось, і якраз дуже мені приємно, що я тут опинився, і таким чином я намагаюся представити нашу Арцизьку громаду.
Як там у вас? Як молодь? Чи активна, чи якісь вдається реалізувати проекти?
Ми насправді дуже активні. У нас є, звичайно ж, як завжди у всіх громадах проблеми, всі, тим паче, які зараз є в Україні, але все одно наша молодь розвивається. У нас є і спортивні досягнення дуже успішні, і культурні, і наша молодь, і наша молодіжна рада вже має третє скликання. Тому зараз я от став головою третього скликання молодіжної ради. І це показує той момент, що ми продовжуємо, ми намагаємося розвивати і співпрацюємо з нашою Арцизькою міською радою.
Оце дуже цікаве питання. Як саме співпрацюєте? Чи чують більш старші вас молодь?
Звичайно ж, ми співпрацюємо, у нас ще є освіти, у нас є міська рада, яка і депутати, які нас підтримують. Ось. Але, звичайно ж, зараз є моменти проблеми з економічного аспекту, ось, і це, звичайно ж, проблеми актуальні для всіх громад. Але у нас все ж таки є такі моменти, коли намагаємось ми знайти певні якісь нові успішні проекти, і ми втілюємось. У нас є прекрасне місце, там молодіжний простір, який працює, і ми намагаємося нашу молодь залучати до нього.
Що зараз найбільше турбує молодь? Про що живе молодь?
Ну, зараз наша молодь турбує, звичайно ж, ситуація, яка є в Україні, ось, і як я ще й вчитель історії, і я бачу молодь, вона дуже сильно втомилась від цих всіх моментів, які є, але я бачу, що все ж таки вони, як молодь, є позитивною, і вони все одно бачать світ в позитивних окулярах. Це дуже добре, і це нас надихає. А життя Дуже, звичайно ж, скажімо так, що через військові моменти так дуже є моменти такі, що хочеться вже нарешті цього миру, спокою і так далі. Але молодь нас якраз в цьому плані намагається позитивно наповнювати, щоб ми змогли нарешті пройти ці кризисні моменти, які є в нашій країні.
Ми впроваджуємо дуже велику кількість заходів, спрямованих на молодь. У нас є активності, що у сферах освіти, у сферах спортивно-оздоровчої діяльності та у сферах в цілому активного відпочинку та відновлення. Щодо молодіжної ради, то ми впроваджуємо велику кількість от таких заходів, як зараз ми маємо, або в цілому проштовхуємо ініціативи щодо підвищення рівня залученості до молоді до прийняття рішень.
Міська влада ваша на місці, як з нею взаємодієте?
Угу. З міською владою взаємодіємо зазвичай через відділ молоді та спорту, який дуже охоче йде на зустріч нам, зазвичай підтримує наші ініціативи, з якими ми йдемо до них. От наразі плануємо проводити наш міський чорноморський форум, який вже буде проходити у нас другий рік підряд. Сподіваємось, що він пройде успішно та знову ж таки буде проводитись за підтримки нашого відділу молоді та спорту.
Тут на форумі що цікавого, нового для себе ви взяли?
Зазвичай на форумах, ну, мало що нового можу почути для себе, тому що дуже часто на таких заходах буваю, але тут в цілому дуже багато знайомих для мене людей, і от про деяких іноді, знаєте, як то кажуть, зараз почне виступати, а ти вже знаєш заздалегідь, що він буде розказувати. Тут такого не було, всі розказували щось нове, цікаве, і, ну, деякі спікери для мене були також, ну, можна сказати, відкриттям.
Що саме, може, якісь напрямки будете переймати?
Ну, от як багато хто тут наголошує на тому, що потрібно переймати найкращі практики молодіжної роботи з інших громад, організацій або молодіжних рад, центрів, просторів, то так само і будемо для себе впроваджувати щось найкраще, що можна побачити з інших організацій.
Я представляю Шабівську громаду, це на півдні вже більше Одещини. І сьогодні я вперше на такому заході, мені дуже все сподобалося. Хочу сказати дякую всім спікерам, всім спонсорам, всім, хто був долучений до цієї події, оскільки це дуже грандіозно та масштабно. І сподіваюся, що в подальшому це буде не єдиний захід, який я ще відвідаю. Наразі ми займаємося активно створенням молодіжного центру. Він на етапі, що реорганізація відбулася, але ми залучаємо активно нашу молодь. Але молоді поки що не дуже цікаво, бо мало нас залишилося. Але ми сподіваємося на краще. Сподіваюся, що з цими знаннями, які я сьогодні отримала, я привезу їх до нашої громади і ми втілимо їх у життя. Дякую. Ще хочу окремо подякувати за ваше місто. Воно неймовірне, дуже гарно, дуже красиво. І навіть не скажу, що йде війна.
Окремо хочу подякувати за центр. Нам спортивний нам зробили цю екскурсію. Дуже локації неймовірні. Хочеться приїхати відпочивати. Дійсно, хоча сама живу поряд з морем, але ось з іншої сторони побачила і така, ну, треба точно відвідати і запропонувати друзям.